Вітаю, українці! А ви знаєте, хто такий хімік? Оцей хімік. А це є боєць Азову. А якою він мовою розмовляє? Він розмовляє мовою ватною, мовою окупанта. А що зараз починає хімік захищати, я вам розкажу, а ви сідайте зручніше і слухайте зрадну зрадницьку москворотого створіння. А Давид Хімік продався проросійському кримінальному авторитету. Від Наріка він отримає новий БМВ і щомісячну зарплату у 1000 доларів. От вам і російськомовні. Тепер Давид в приватному телеканалі Д1. От і маєте Давида, який розмовляє російською мовою, працює на кримінальних авторитетів. Хто розмовляє російською мовою, це є зрадники України.
В мене є країна, я її любив за волошки очі, люди кораблі.